Обласний благодійний фонд «Карітас Волинь» проводить систематичну роботу із людьми, котрі через війну на Сході опинились у важкій ситуації і були змушені покинути свої домівки. Допомогу вимушеним переселенцям благодійники надають найрізноманітнішу – від гуманітарної та соціальної до психологічної та духовної. Сьогодні ця справа на часі, адже війна і розруха на сході України привели до того, що сотні людей, потерпаючи від голоду, безгрошів'я та неможливості придбати необхідну річ за прилавками магазину, покидають свій дім і шукають притулку на мирній території. Днями у Нововолинську проходив чотириденний міжнародний з'їзд у рамках проєктів допомоги вимушено переселеним особам за підтримки Карітасу Німеччина, Карітасу Європа та проєкту OFDA.
The reason why Caritas Germany is very much involved here in the Ukraine is because Caritas Ukraine is since 20 years a very close partner of Caritas Germany.
Власне, Дітер є представником Caritas Німеччини, яка основна місія допомагати Україні, де ми вже 23 роки допомагаємо, бути близько серед потребуючих людей. І зараз був створений якраз в Європі, дякуючи Caritas Німеччини, такий навіть орган, який називається Emergency, тобто особливий відділ надзвичайних ситуацій, де знаємо ситуацію, яка відбувається в Україні, дано все ж таки нам такий тип, як надзвичайної ситуації, і Caritas Німеччини прийшов з допомогою.
In the past, Caritas Germany was supporting Caritas Ukraine in their regular social work, like in home care or with children and youth in crisis.
В минулому вже Caritas Німеччини допомагав Caritas України, допомагаючи в Україні особливо людям з потребами, і це була домашня опіка і з престарілими, і з дітками вулиць, тобто вже була, скажімо, навіть практика роботи в кризах.
And in this current crisis now, it is very clear for us to help Caritas Ukraine to serve the massive demand of IDPs in the country and especially in the East.
І в сьогоднішньому вимірі кризи зрозуміло, що Caritas Німеччини не може стояти осторонь цих викликів. Це чому, власне, ми входимо з новою програмою, щоб намагатись допомогти в таких надзвичайних ситуаціях нести далі цю допомогу потребуючим людям в Україні.
Учасники заходу, а це координатори, соціальні працівники та психологи, прослухали тренінги з особливості соціальної роботи та психологічного супроводу вимушених переселенців, а також програму профілактики синдрому емоційного вигорання персоналу. Мета заходу – підвищення кваліфікації фахівців, що надають послуги родинам з дітьми, вимушено переміщеними із зони АТО, надання знань та покращення навичок проведення оцінки ситуації, формування навичок самостійного життя, здійснення представництва інтересів, ефективного залучення вимушено переміщених осіб. Господар заходу, директор фонду «Карітас Волинь» отець Володимир Кметь подякував колегам з регіонів та за кордону за цікаву та плідну співпрацю і висловив сподівання, що вже незабаром вони зустрічатимуться усі разом у мирний для України час та розвиватимуть взаємодопомогу і в інших соціальних проектах.